Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найактуальніше. На Львівщині знищили плантацію, засіяну коноплями. Українського нардепа підозрюють у праці на ворога. В Афганістані потужний землетрус забрав життя людей. У ніч на 3 листопада ворог вкотре обстрілював Україну. Під ударом була Дніпропетровщина, як повідомили в ДСНС, одна людина загинула, четверо постраждали, серед них дитина. У Павлограді ворожі дрони влучили по місту, загинув 55-річний чоловік. Ще троє людей дістали поранення, серед них восьмирічна дівчинка. Внаслідок ударів спалахнула пожежа на підприємстві, пошкоджено житловий будинок і кілька автомобілів. Під обстрілами також була Нікопольщина. Росія атакувала райцентр, Покровську, Мирівську та Марганецьку громади дронами і артилерією. Поранено 75-річного чоловіка, пошкоджено спортшколу, будинки, гаражі, авто та лінії електропередач. Окрім цього, бив ворог і по Запоріжжю. Очільник області Іван Федоров повідомив, що троє людей поранені. Загалом надійшло 38 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Миколаїв теж зазнав атаки РФ. Внаслідок дронового обстрілу у місті загорівся супермаркет. Ще одна пожежа спалахнула на території СТО. Пошкоджені автомобілі та вибиті вікна в житловому будинку, постраждалих, на щастя, немає. У селі Суховоля Львівського району стався вибух, унаслідок якого постраждали троє підлітків, повідомляють у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Інцидент трапився 2 листопада. Госпіталізовані у стані середньої тяжкості підлітки отримали опіки передпліч, живота та кистей. Потерпілих у стані середнього ступеня важкості шпиталізували до лікарні Святого Миколая міста Львова. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини події та походження вибухового предмета. На Сарненщині у ДТП постраждали двоє неповнолітніх. У поліції області повідомили, що аварія сталася 2 листопада у селі Старе Село. За даними слідства, водій мопеда «Мустанг», 15-річний місцевий житель, наїхав на 14-річну односельчанку. Внаслідок ДТП постраждали обоє підлітків. 15-річного водія із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку шпиталізували до реанімації Рокитнівської лікарні. Дівчина із переломом ноги перебуває у травматологічному відділенні. Нині з'ясовують усі обставини аварії. На Полтавщині правоохоронці викрили злочинну схему привласнення 100 гектарів земель Національного природного парку. У Нацполіції повідомили, що серед фігурантів керівник одного з відділів Пирятинської міськради, колишні керівники головного управління Держгеокадастру у Полтавській області та екс-голова Харківецької сільської ради. Підозрювані незаконно передали громадянам земельні ділянки, що належать до території Національного природного парку, для приватизації як землі сільськогосподарського призначення. Правоохоронці встановили, що незаконно приватизовані земельні ділянки нові власники передали в оренду фермерському господарству, яке очолив колишній голова сільради.
Загалом у приватну власність було передано 95 земельних ділянок загальною площею 100 гектарів, унаслідок чого державі в особі Полтавської обласної державної адміністрації завдано збитків на суму 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Нині триває розслідування. Чинний депутат України вчинив держзраду та обманом заволодів коштами приватного підприємства. Про це повідомили у ДБР.
Народний депутат підтримував контакти з представниками посольства Білорусі. Починаючи з 2020 року, він неодноразово відвідував цю країну, зустрічався з бізнесменами, політиками та самопроголошеним президентом. Використовуючи ці зустрічі, він поширював неправдиву інформацію про відсутність загрози нападу з території Білорусі. Слідством встановлено, що нардеп записував програми на власних медіаканалах, давав інтерв'ю проросійським блогерам та експертам.
Не припинив він цієї діяльності після початку повномасштабного вторгнення РФ до України. У публічних виступах він просував тези про нібито крах української державності, втрату території та неспроможність влади досягти миру. Депутат використав власні зв'язки у Білорусі для оборудки з постачанням мінеральних добрив. Українське підприємство сплатило за продукцію, однак білоруська сторона затягувала поставку. Щоб вирішити проблему, він змусив підприємців укласти договір на консультаційні послуги з підконтрольною йому фірмою на суму 14,5 мільйонів гривень. Отримані кошти він витратив на купівлю трьох авто преміум-класу. Нині підозрюваний утримується у слідчому ізоляторі. На Кіровоградщині викрили спробу підкупу посадовця навчального центру ЗСУ. У ДБР повідомили, що військовослужбовець, перебуваючи на підготовці у навчальному взводі, вирішив самовільно залишити військову частину. Після невдалої спроби вийти через охорону він запропонував заступнику командира батальйону 4 тисяч доларів США за допомогою у виїзді за межі частини. Посадовець відразу повідомив про цю пропозицію правоохоронців. Військовослужбовця затримали під час передачі першої частини хабаря. Фігуранту загрожує покарання до 10 років позбавлення волі. Агент РФ розставляв відеопастки на Укрзалізниці, щоб шпигувати за ешелонами ЗСУ, повідомили в СБУ. Фігурант діяв у Полтавській та Кіровоградській областях. Зловмисник шпигував за військовими ешелонами, що рухалися у напрямку передової через центральні регіони України. Для цього він встановив на одному з місцевих перегонів Укрзалізниці приховану мінікамеру з додатковим акумулятором та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. Зловмисник намагався виявити розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. За вказівкою ворога він мав відправити куратору фотозвіт з геолокаціями. Завдання ворога виконував 18-річний житель Кременчуцького району. Його затримали, повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років тюрми.
На Львівщині поліцейські знищили плантацію конопель та вилучили наркотиків на 3,5 мільйона гривень, повідомили в поліції області. Так відомо, що зловмисники вирощували нарковмісні рослини у лісі. Рослини висаджували у спеціально підготовлені ємності, заповнені ґрунтом та добривами, дбайливо доглядали, поливали, а після дозрівання з них виготовлювали наркотичний засіб – канабіс. Незаконним посівом та вирощуванням нарковмісних рослин на території лісового масиву у Золочівському районі займалися четверо львів'ян. Ділянки були очищені від дерев та кущів, до них були прокладені таємні стежки. Зловмисники викрили, плантацію знищили. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Дрони атакували НПЗ у російському Саратові. Про це повідомляють у ворожих пабліках. За їх даними, у ніч на 3 листопада близько першої ночі жителі Саратова почали писати про звуки вибухів. Згодом стало відомо, що це дрони атакували Саратовський НПЗ. У місцевих пабліках повідомили, що спалахнула пожежа на заводі. І, схоже, один з БПЛА не влучив через натягнуту антидронову сітку. Джерело вогню було помітне у західній частині заводу, можливо, поруч із резервуарами. Також, за даними Росавіації, були обмеження в роботі аеропорту Саратова. Вони тривали понад 6 годин. Щонайменше 10 осіб загинули і близько 260 отримали поранення внаслідок землетрусу магнітудою 6,3 бали, що стався поблизу міста Мазарі-Шариф на півночі Афганістану рано вранці 3 листопада, повідомляє Reuters із посиланням на місцеву владу. Прогнозують, що кількість жертв і постраждалих може зрости. За даними геологічної служби США, землетрус стався на глибині 28 кілометрів поблизу Мазарі-Шарифа, населення якого становить близько 523 тисячі осіб. У Міністерстві оборони Афганістану зазначили, що найбільше постраждали частини провінцій Балх і Саманган, де загинули декілька громадян. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.